Добрий день, канал Техніка Поля в ефірі. Знаходимося і хочемо запросити відвідати наш торгівельний майданчик від компанії «Агродім-центр», де величезний асортимент всесезонної сільськогосподарської техніки та запасних частин до різних агрегатів. Знаходимося ми в місті Кропивницький, компанія «Агродім-центр». Внизу під даним відео буде посилання на сайт. Дзвоніть, переходьте, замовляйте, приїжджайте, допоможемо кожному у виборі агрегатів та запчастин. Також у нас є, є новина на, на нашому майданчику не тільки є агрегати нові, а також і попадають агрегати, які були у використанні. В даний момент це подрібнювач, мульчер, по-різному його називають, пожнивних залишків. Він застосовується для ефективного подрібнення рослинних мас. Він рівномірно розподіляє по полю рештки та забезпечує доступ органіки до ґрунту. Дуже важливий агрегат в сільському господарстві, в кожному фермерському господарстві. Також він захищає ґрунт від пересихання та негативних впливів на нього. Перше застосування, саме перше застосування даного агрегату – це подрібнювання валків соломи, ну і також бу'рянових рослин. Перебиває дуже потужно, класно, подрібнює і розкидає на десять двадцять метрів за счет оборотів, за счет ось таких направляючих, які знаходяться позаду. Ось такий знаходиться робочий орган, ніж він іксоподібний. Позаду він виглядає ось так. Шина сільськогосподарська шість і п'ять на вісімдесят вісім ер шістнадцять. Є, є регулювання по висоті, винт регулювання на кожному колесі. На кожному винті є тавотниця, можна, можна змастити, щоб воно не ржавіло, не перетиралось і працювало дуже довго. Має таку потужну ступицю. Даний агрегат Ширина три тисячі двісті п'ятдесят міліметрів, довжина три тисячі двісті міліметрів і висота тисяча двісті міліметрів відповідно. Вага тисяча триста кілограм. Мінімальна потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил і вище. Стан даного агрегату з десяти тверда вісімка. В дуже гарному сос-, стані він знаходиться. Попереду він ось так виглядає, йде в комплекті з карданом, дишло, не убите, робоче, да, давнє, але не убите. Ще буде працювати, працювати і приносити вам прибутки. Попереду йдуть два колеса, вони залізні. Також на цих двох колесах є винт регулювання, також є на цьому винту тавотниця і на цій ступиці тавотниця нижче. Відповідно, на іншому колесі також такого самого плану все те ж саме з тавотницями. Все закрито кожухами заліза. Знизу йде така кромка, вона йде з резини, щоб не вилітало подрібнена рослинна маса, те, що ви будете перебивати. Даний агрегат є по наявності. Приїжджайте, дзвоніть, додивляйтесь відео до кінця. Буде робота в полі даного агрегату, подивитесь, як він працює. Підписуйтесь на канал, ставте обов'язкові лайки. Пишіть в коментах, що б ви хотіли побачити, щоб ми, щоб ми для вас могли б відзняти і виложити на нашому каналі. Стаємо до праці і вперед до перемоги!